Привіт! Ви на каналі Life and Travel. Мене звати Юлія і я вітаю вас із Хорватії. Сьогодні буде дуже чесне відео. Не про відпустку, а саме про життя в Хорватії. І одразу скажу важливе, я не буду хейтити країну, бо Хорватія, вона, звісно, прекрасна. Але побути туристом і жити – це дві різні реальності. Іноді люди дивляться якісь відео і думають, що все, хочу приїхати жити на морі назавжди. А потім проходить місяць, два і починається реальність. Витрати, документи, побут. Тому сьогодні ми розберемо, кому не варто їхати до Хорватії і чому. Формат буде простий. Я називаю тип людей або ситуацію, пояснюю, що саме може не підійти, і кажу, що робити, якщо ви все одно хочете спробувати. І ще одне, друзі. Мінуси для когось – це плюси для іншого. Комусь потрібен драйв і мегаполіс, а комусь спокій, море і повільний ритм. Тому слухайте і перекладайте для себе. У нас буде 10 пунктів, і в кінці я дам короткий чек-лист, як зрозуміти, ваша це країна чи ні. Беріть чай, каву та поїхали! Пункт номер 1. Кому не варто їхати жити до Хорватії. На мою суб'єктивну думку, звісно. Не варто їхати, якщо ви їдете на авось, без фінансової подушки. Якщо ваш план звучить типу «приїду, а там на місці розберусь», то біля моря це може дуже швидко стати для вас дорогим уроком. Бо витрати в реальному житті, вони часто неочевидні. Ви знімаєте житло, майже завжди є депозит, плюс комунальні, інтернет, якісь підключення, плюс транспорт. І також є якісь дрібниці, які насправді здаються дрібницями, але потім в результаті це велика витрата. І найголовніше, життя біля моря – це не тільки кава з гарним видом, це просто життя з тими ж рахунками, покупками, поломками і лікарнями, на жаль. Просто все це відбувається на фоні моря. Тому, якщо у вас немає запасу хоча б на 3-6 місяців, краще не переїжджати різко і без подальшого плану. Не тому, що так не можна, тому що так ви просто вбережете себе від постійної тривоги та непотрібного вам стресу. Якщо ви хочете спробувати правильно, то план такий. Треба мати подушку, список витрат і реалістичний бюджет.
І, звісно, бажано мати план Б. Що я буду робити, якщо щось не виходить. Переїзд без запасу – це, друзі, не романтика, це справжній стрес. Другий пункт – бюрократія. Це важлива частина реальності в будь-якій країні, особливо в еміграції. І якщо ви людина, яку моментально виводить з себе, прийдіть завтра, не вистачає одного папірця, донесіть ще одну довідку, візьміть довідку, що у вас є довідка, то вам буде реально дуже важко. Тут темп часто інший. Багато речей не вирішується в режимі за 10 хвилин, а вирішується в такому режимі. Спочатку з'ясувати, потім зібрати, потім подати і невідомо скільки чекати. І якщо ви очікуєте, що переїзд буде як в кіно, прилетів, щось там подав і в тебе нове життя, то реальність вона часто може бути болючою. Що робити, якщо ж ви все одно хочете спробувати? Прийняти цей темп, зробити папку документів, мати копії, а ще я б радила мати переклади, і не планувати все впритик. І завжди закладати більше часу, ніж вам здається, що вам буде потрібно. Тоді це перестане бути трагедією, це просто стане рутинною частиною процесу. Третій пункт – це мова. І тут я скажу дуже прямо. Так, тут можна виживати англійською, особливо в туристичних місцевостях, але щоб жити комфортно, вирішувати швидко питання і бути своїм, то без мови тут буде складнувато. Бо мова – це не тільки якийсь там набір слів, це відчуття контролю над життям. Коли ви не розумієте оголошення, або вам складно пояснити свою проблему, або ви навіть боїтеся, знаєте, кудись зателефонувати, щось запитати, не можете нормально поговорити з сусідом, то в якийсь момент це просто починає виснажувати. А ще найгірше це може з'явитися ізоляція, ніби ви постійно в гостях. Тому, якщо ваш внутрішній принцип «я не буду вчити мову, бо я тимчасово або якісь інші причини», то не дивуйтеся, що побут для вас стане важчим. Що робити правильно? Треба вивчити хоча б базу. Привітання, ситуації в магазині, у лікаря, щось там таке побутове, документи. І цього вже буде достатньо, щоб відчути себе впевненіше хоча б перший час. Мова – це, друзі, такий найсильніший спосіб відчути, що я тут не турист, а я тут живу.
Не варто їхати, якщо ви розраховуєте на те, що тут буде багато стабільної роботи і весь рік з високими зарплатами ще й. Влітку все кипить, звісно, особливо якщо йдеться про прибережні міста. Туристи, кафе, сервіс, оренда, рух. Взимку значно тихіше, частина місць взагалі закривається і динаміка падає. Якщо ваш план переїхати і швидко знайти роботу на місці на цілий рік, то вам дуже потрібно тверезо оцінити реальність. Питання не в тому, що тут немає роботи. Питання в тому, що не в усіх сферах вона є цілий рік. Плюс важливо мати мову. Часто це не те, що люди уявляють, знаєте, під словом «комфортна робота». Якщо вам потрібна сильна кар'єрна динаміка, якась офісна гонка, швидкий ріст, багато можливостей, то міста біля моря можуть вас розчарувати. Що робити, якщо ви хочете жити біля моря? Найстабільніший варіант – це мати віддалену роботу. Або якийсь чіткий контракт, в якому буде прописані умови на цілий рік, що ви будете отримувати в несезон. Бо інакше, ви знаєте, будете жити в такому режимі, що влітку ви заробляєте, працюєте, а взимку виживаєте. І це, друзі, не дуже приємно і не всім підходить. П'ятий пункт – це інфраструктура. Якщо ви звикли до життя, де доставка відбувається за 30 хвилин, вибір магазинів нескінченний, клініки на кожному кроці, якісь події постійні, сервіс 24/7, то вам може бути, <laughs> м'яко кажучи, незручно. Біля моря часто все компактніше, менше варіантів, менше вибору і, звісно, більше планування. Особливо взимку, коли частина бізнесів працює менше або взагалі зачиняється. І це непогано, це просто інший стиль життя. Тому якщо ваша якість життя напряму залежить від того, щоб у вас завжди було 10 альтернатив на вибір, то Хорватія може здаватися повільною і маленькою. Що робити в цьому випадку? Вибирайте більші міста або приймайте те, що життя тут – це про спокій, а не про нескінченний вибір. Шостий пункт – це тиша і темп.
Те, що або лікує, або ламає, залежить від людини. Взимку в прибережних містах може бути дуже тихо. Мало людей, мало подій, взагалі мало такого двіжу. Подивіться, як виглядає узбережжя в січні. І комусь це кайф, а комусь це відчуття, ніби життя поставили на паузу. Якщо вам потрібне соціальне життя, натовп, енергія, і ви легко впадаєте в апатію, то, скажу чесно, зимова Хорватія може бути для вас важкуватою. Тут треба вміти будувати свою рутину, вміти знаходити сенс в простих речах, робити своє життя незалежно від зовнішнього шуму. Що б я радила робити? Треба планувати активності заздалегідь. Можливо, це буде спорт, знайти якісь свої місця, знайти людей і просто прийняти. Темп тут часто спокійніший. Не варто їхати, якщо ви переїжджаєте з дітьми без плану адаптації, друзі. Я не кажу, що з дітьми не можна. Звісно, можна. Я кажу, що без плану важко. Переїзд з дітьми – це одразу багато додаткових речей. Це нова мова, з дітьми це особливий стрес, нове середовище, нова система, нові правила. Це часто просто стрес для всієї сім'ї. І якщо ви не продумали, як ваша дитина буде адаптовуватися, якою буде мова спілкування вдома, як ви, наприклад, будете підтримувати навчання і допомагати дитині, що робити, якщо дитині важко, то ось ця романтика часто одразу може зникнути. Особливо в маленьких містах, де може бути менше вибору гуртків, якихось активностей для дітей. Це непогано, це просто реальність маленьких локацій біля моря. Що робити правильно? Треба мати обов'язково план адаптації. Поступовий переїзд, якщо можливо. Хтось один з батьків приїхав і потім підтягнув інших. Також комунікація з дитиною, підтримка. І головне не чекати, що все само пройде. Я чула історії про те, що діти просто відмовлялися ходити до школи через мовний бар'єр, закривалися в собі, тому з дітьми треба готуватися до переїзду набагато ретельніше. А восьмий пункт, друзі, це медицина і здоров'я. Це один з найважливіших, на мою думку. Якщо у вас є хронічні захворювання, вам потрібні регулярні обстеження, препарати, якісь особливі потреби, то не можна робити так, що ти приїхав і на місці розібрався. Бо коли здоров'я просідає, а ви ще й у новій країні, без розуміння системи, то це дуже стресово. Що потрібно зробити до переїзду?
Будь ласка, зберіть історію лікування та хвороби. Бажано перекладіть на хорватську мову. Ще вдома, бо так дешевше. Дізнайтеся, які спеціалісти вам потрібні. Зрозумійте, як правильно працює страховка. І треба мати план, що робити в терміновій ситуації. Тоді ви будете почувати себе спокійніше і переїзд не стане ризиком для здоров'я і життя. Дев'ятий пункт – це найпопулярніша ілюзія, що біля моря я точно буду щасливіший, біля моря я вилікуюся від втоми і біля моря я стану іншою людиною. Я скажу чесно, так, море – це величезний ресурс, але це не чарівна якась пігулка. Переїзд не лікує такі речі, як вигорання, тривожність, хаос в фінансах, конфлікти в сім'ї або якусь внутрішню порожнечу. Переїзд часто робить, друзі, навпаки. Він підсилює ті проблеми, які вже є. Плюс погода. Тут дійсно м'якіший клімат, але є дощі, є вітер, є сирість і є дні, коли взагалі все це виглядає не дуже привабливо. Тому якщо ви їдете за відчуттям відпустки постійної, то побит вас швидко дуже поверне в реальність. Краще їхати не за мрією вічного літа, відпочинку, а за мрією видобувати собі якийсь новий стиль життя. А це, друзі, різні речі. І 10-й пункт – це інтеграція. Багато хто очікує, що переїхав і одразу буде компанія, друзі, спілкування, якісь події, але так це не працює. У людей на місці часто вже є своє сформоване коло. Сім'я, друзі, сусіди, колеги з роботи, у них є свій збудований ритм. І якщо ви хочете стати частиною цього середовища, то треба вкладатися часом, регулярністю, мовою і своєю присутністю. Якщо ви інтроверт, то вам, звісно, буде ок. Це супер бути самому. Це не проблема. Проблема, коли вам потрібна підтримка, спілкування, але ви не готові будувати його самі. Що робити? Треба виходити в люди, знайти якийсь спорт або хобі, ходити в одні й ті самі місця, знайомитися і дати собі час. Бо швидко стати своїм в чужій країні виходить дуже рідко. А от поступово дуже реально.
І тепер короткий підсумок. Кому не варто їхати жити до Хорватії? Не варто їхати, якщо ви, перше, їдете без фінансової подушки, не переносите бюрократію, ви не готові вчити мову, розраховуєте на легку, стабільну роботу на місці на весь рік. Якщо вам потрібна інфраструктура мегаполіса, якщо вам важко без руху і подій, особливо взимку, якщо ви їдете з дітьми, але не маєте плану адаптації, і якщо у вас є якісь особливі медичні потреби, але ви не підготувалися до переїзду. Також не треба їхати, якщо ви хочете вічну відпустку, або ви хочете легко інтегруватися в суспільство і не готові вкладатися. А тепер, друзі, поставте собі три питання. Перше. Чи хочу я Хорватію як картинку, чи як стиль життя? Друге. Чи я готовий до повільнішого темпу, сезонності, іншого побуту? І третє. Чи у мене є план, гроші, документи, робота і все необхідне для підтримки здоров'я? Якщо у вас є план, тоді Хорватія може бути класним вибором. Якщо плану немає, то краще не поспішати і обдумати це трохи більше часу. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що вас найбільше лякає в переїзді до Хорватії, або, можливо, що вас найбільше сюди тягне. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо вам зайшло, підтримайте канал, підписуйтеся, ставте вподобайку та напишіть, можливо, вам би було цікаво щось ще почути. До зустрічі в наступному відео. Па-па!